А давайте ще раз. Давайте. Знову про мову. Відкинемо "так історично склалось" і подібне все. Варто нарешті розрізняти колос й полову. Знати, яка ж відмінність П Ц У від У П Ц. Перейдіть сьогодні на рідну українську. Негоже спілкуватися чужою, маючи на те свою. А як не йметься вам, то виберіть бодай англійську. За мову помирали вже і в таборах, і у бою. Зберіть всі свої сили у кулак, усю спромогу. Най заговорить солов'їною столиця. Нам незабаром святкувати перемогу. Перемогу, не побєду. Відчуваєте різницю? Все буде Україна!